Захищаючи кожного з нас, захищаючи нашу вітчизну. Власне, це був студент третього курсу Національного університету юрисунсів та землекористування, якому здобув освіту Ред Арбориста. Лікував дерева і дійсно надихався всім. Навчався в Німеччині, в Українській академії а також був активістом Української студентської спільноти. Організовував цікаві дослідження та а також
Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Лазаря Глоби. Сьогодні тут має стартувати благодійний забіг на честь полеглого воїна Сергія Обломея. Захисник загинув 21 червня 2022 року у місті Сєвєродонецьк від авіабомби. Перед загибеллю він зміг вивести своїх побратимів у більш безпечне місце. Сьогодні усі охочі тут зібралися, аби влаштувати забіг на його честь. Як можна помітити, прийшли родини навіть з дітьми.
Загорівся ідеєю боротися за і пройшов. Під час навчання в академії Семен потрапив в ідеальне життя. Згодом закохався у Юрівського науковця та Ганну. Мрія про
Також на місці є поліція діалогу, вона слідкує, аби усе було без конфліктів.
Йому сподобалося, проте не приховував, що воїн став як матеріалу на
Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро у парку Лазаря Глоби. Сьогодні тут має незабаром стартувати благодійний забіг. Його присвятили полеглому воїну Семену Обломею, який загинув 21 червня 2022 року у місті Сєвєродонецьк. Тоді воїн встиг вивести своїх побратимів у більш безпечне місце, а сам загинув від авіабомби. Сьогодні всі охочі тут зібралися, аби влаштувати забіг на його честь. Прийшли навіть родини з дітьми.
Була жінкою та студентом. Був волонтером проекту «5 міста». Семен був тією людиною, яка могла вирішити будь-яку суперечку через суспільний діалог. Тільки всі почувалися комфортно та все було спокійно. Власне, у 2020 році Семен був відзначений президентом Європи, вдячний ідеї свободи та. Він був свідомим військовим, усвідомлював всю відповідальність. Завжди собі попередив діалог. Вже 21 лютого 2022 року Семен Обломей 23. Брав участь у Дніпровську Ірпеня. Разом з добровольчим батальйоном «Свобода» також захищав
Як можна помітити, кожному учаснику дали свій номер, і кожен буде бігти під своїм номером. Для цього потрібно було попередньо зареєструватися. Наразі усі слухають біографію життя Семена, а після цього вже почнеться благодійний забіг.
21 червня 2022 року Івана Павла Зустрічають авторів. Зібрані пісні популярні якості, життя відповідальність, організованість, серйозність та водночас все це супроводжується сміхом, великими щирими очима і різними всміхними характером. Означає думку Семена став таким багато чого знає, які ви не знали, що таке, але, мабуть, ви знаєте. Розповідає Семен Анна. До речі, цікавий факт, що зараз ми маємо фонд
І наразі буде хвилина мовчання за всіми полеглими воїнами.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Героям тричі слава! Слава, слава, слава! Дякую. А зараз пропоную зробити коротке тренування, аби кожен стартувати на
Зараз організатори благодійного забігу пропонують зробити невеличке тренування, після чого вже має розпочатися забіг. Як це все буде відбуватися, ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!